Вітьо перейшов на друге морожено вже, на клубнічне. Це клубнічне морожено. Це перейшов на дармову каву. А то для тьотки треба отдати все. Погода в нас найлучша. Роблю фірма Віанен, а програма Нострадамус. Той колишній Нострадамус, що то колись ми до нього ходили в столярку. Хай він лопне. Вже досі, мабуть, нічого нема з тієї столярної. А може, ще працюють. Коротше, передавай всім привіт, Вітьо. Будь здоровий. А я п'ю каву, бо поки морожено не остило, треба скласти. Нема нікого, то треба бігом. Все, будь здоровий.